Розпочалося пленарне засідання сесії міськради з хвилини мовчання. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих під час останніх подій в Україні. Потім учасники засідання перейшли до інших справ. Бурхливими оплесками вітали у сесійному залі нашу землячку Тетяну Савенко, чемпіонку світу з боротьби самбо, що проходив у листопаді минулого року у Санкт-Петербурзі. Відтепер Тетяна матиме у Кривому Розі власне житло. Про це подбала міська організація партії регіонів, а ключі від нової квартири в урочистій обстановці їй вручили міський голова Юрій Вілкул та депутат міськради Юрій Іванов.
Уважаемый Юрий Григорьевич, уважаемые депутаты, хочу выразить вам огромную благодарность за ваш труд, внимание и отзывчивость. Несмотря на то, что вы э, принимаете активное участие в развитии всех областей сферы жизни, вы э, большое внимание уделяете спорту. И благодаря этому мы, спортсмены, имеем возможность тренироваться, выезжать на соревнования и зарабатывать вот такие медали. Поэтому хочу сказать б- огромное спасибо вам. Мы будем продолжать трудиться в этом же ритме, <laughs> зарабатывать медали, прославлять наш город, ну и достигать наивысших вершин.
Тетяна Савенко подарувала Юрію Вілкулу фотографії з церемонії нагородження переможців чемпіонату світу. На цих світлинах закарбована найжаданіша для кожного спортсмена мить, коли він стоїть на найвищій сходинці п'єдесталу пошани і на його честь звучить гімн рідної країни. Золоту медаль нашій чемпіонці вручав у Санкт-Петербурзі президент Росії Володимир Путін. Далі депутати узгодили чергу денну пленарного засідання і заслухали інформацію з основних питань. Рішення, що стосуються бюджету, депутати прийматимуть у п'ятницю тридцять першого січня, після того, як відбудеться засідання сесії обласної ради. З основними положеннями проекту кошторису міста на поточний рік депутатів ознайомила начальник фінансового управління Олена Рожко.
Обсяг доходів міського бюджету пропонується встановити на рівні два мільярда п'ятсот п'ятдесят вісім і три десятих мільйона гривень, в тому числі за загальним фондом два мільярда триста шістдесят п'ять і три десятих мільйона гривень, спеціальним фондом сто дев'яносто три мільйона гривень. Це більше показника, затвердженого в минулому році на сто шістдесят мільйонів гривень.
Олена Рожко закцентувала увагу на тому, що новий бюджет дасть змогу зберегти і примножити досягнення минулого року. Головний фінансовий документ міста, без сумніву, є бюджетом розвитку, зауважила начальник фінансового управління, відповідаючи на запитання депутата Юрія Болтенка. Загальна сума коштів, які будуть спрямовані на розвиток міста, з урахуванням субвенцій з державного та обласного бюджетів, становитиме понад сто тридцять чотири мільйони гривень. Бюджет на поточний рік, як і попередній, матиме соціальне спрямування. Окрім фінансування захищених статей, кошти спрямовуватимуться на підвищення заробітної плати працівникам бюджетної сфери, збільшення витрат на харчування дітей у закладах освіти.
Зростуть видатки на придбання медикаментів і обладнання для комунальних медичних установ та облаштування амбулаторій. Відкриються двадцять чотири нові групи у дитсадках. Якщо ж будуть надходити додаткові кошти від міністерств, фондів та з інших джерел фінансування, внесення коректив до показників бюджету не буде проблемою, зауважив міський голова.
В этом году и в прошлом году мы ни разу с вами не уменьшили ни одну статью, а только увеличивали. Если мы будем решать вопросы и нам будут выделять больше, то будем каждый раз вместе с вами садиться и говорить, у нас еще вот здесь миллион или десять миллионов, мы направляем туда-то, туда-то. Так что вносить, я думаю, будем. И это радует нас, и это хорошо, что мы будем вносить вот такие изменения в сторону увеличения.
Загалом обсяг фінансування міських програм соціально-економічного розвитку у поточному році перевищить півмільярда гривень. Про це йшлося в інформаційній доповіді начальника управління економіки Тетяни Підпалько. Вона докладно розповіла про досягнення криворіжців у дві тисячі тринадцятому році і окреслила головні напрямки розвитку міста на поточний рік.
На їх реалізацію передбачено вісімдесят один і сім десятих мільйона гривень, а саме на будівництво сорок два з половиною мільйона гривень, на освіту сімнадцять і чотири мільйона гривень, благоустрій один і два мільйона гривень, охорона здоров'я дванадцять мільйонів, культуру два і шість мільйона гривень. За рахунок цих коштів планується продовжити реконструкцію проспекту Карла Маркса, розпочати реконструкцію площі Визволення, приміщень амбулаторій, підамбулаторій, газифікацію приватного сектору, будівництво мереж зовнішнього освітлення, капітальні ремонти закладів освіти, культури, охорони здоров'я тощо.
Не оминули учасники пленарного засідання і нинішньої політичної ситуації в країні та місті. Перший заступник міського голови Андрій Гальченко передав депутатам звернення від учасників мітингу, що відбувся в неділю двадцять шостого січня біля будівлі міської ради. Як сказав Андрій Гальченко, учасники цього зібрання запросили його для перемовин.
Цитую. Е, Ми вимагаємо від депутатів Криворізької міської ради, по-перше, негайно на сесії прийняти звернення до Президента України, в якому засудити дії правоохоронних органів за катування і знущання над громадянами. Беркут до трибуналу. Друге. Відмінити всі закони, які прийняті шістнадцятого січня незаконним способом у Верховній Раді і які значно звужують конституційні права громадян. По-третє, Повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Четверте. Провести вибори президента України у дві тисячі чотирнадцятому році. П'яте. Звільнити всіх політв'язнів, у тому числі Юлію Тимошенко, яку незаконно тримають під вартою. Депутатам Криворізької міської ради створити комісію щодо розслідування фактів повного замовчування та ігнорування газетою «Червоний гірник» подій, які відбуваються у місті на тлі масових протестів. І коли це мені було передано, додатково в усній формі просили додати іще сьоме, щоб у місті Кривий Ріг знесли всі пам'ятники Володимиру Іллічу Леніну.
Як з'ясувалося, жодних підписів учасників мітингу під цим зверненням не було. Голова міського осередку Всеукраїнського громадського об'єднання «Батьківщина» Віра Вернигор оприлюднила звернення представників міських організацій трьох опозиційних партій «Свобода», «Удар» та «Батьківщина».
Я звертаюсь до вас, шановні колеги. Незалежно від партійних стягів та політичних уподобань, давайте об'єднаємось задля підтримки людей, недопущення порушень конституційних прав та свобод громадян, забезпечення проведення мирних акцій громадян, які гарантовані Конституцією України, Європейською конвенцією з прав людини, захисту життя та здоров'я наших городян. Ми, як жінки, звертаємось до вас з призивом зупинити насилля та не допустити нових жертв. Ми віримо в розум, здоровий глузд, людське життя і свобода найдорожче, і ніхто не має права його віднімати.
Голова міськкому профспілки металургів та гірників України Анатолій Макаренко зачитав звернення до депутатів міськради від учасників мітингу за участю представників промислових підприємств, громадських організацій та громадськості Кривого Рогу, що проходив сьогодні вранці біля будівлі міської ради.
Мы, жители Кривого Рога, крайне обеспокоены актами террора и экстремизма, происшедшими в нашем родном городе. Горстка экстремистов, которые готовы утопить страну в крови, чтобы прорваться к власти, пытаются навязать нам свои условия. Они готовы использовать любые методы, массовые беспорядки, погромы и поджоги. Это значит, что каждый житель города, выходя на улицу, будет рисковать своей жизнью, которая в прямом смысле будет зависеть от прихоти радикалов. Те, кто подстрекает на насилие, хотят, чтобы мы жили в городе беззакония и страха. При этом они имеют наглость называть себя громким словом «народ». Они не народ, это люди, толкающие впереди себя детей на линию огня, так поступали только фашисты.
Украинский народ – это мы, те, кто ежедневным напряженным трудом делает нашу страну и наш город современнее, богаче, комфортнее. Те, кто незыблемо стоит на традициях и подвигах отцов и дедов, освободивших наш город от фашистов. Те, кто растит детей и мечтает о будущем. Мы хотим сделать наш город по-настоящему современным и европейским. И он будет таким, несмотря на любые усилия экстремистов всех мастей. Мы мирные люди, но мы никогда не допустим того, чтобы экстремисты учили, как нам жить, диктовали нам свои условия. Если потребуется, мы сможем отстоять наши права и будущее наших детей, потому что мы и есть украинский народ, и нас никому не запугать. Обращаемся к Криворожскому городскому совету, правоохранительным органам, обеспечить порядок в городе всеми законными силами и средствами, пресечь деятельность любых экстремистских, фашистских, националистических и других незаконных организаций и группировок на территории города Кривого Рога. Не допустить срыва принятия бюджета города, обеспечить стабильную работу всех органов управления, в том числе отвечающих за выплату заработных плат и пенсий.
Міський голова запропонував депутатам розглянути означені звернення у фракціях і постійних комісіях, а до рішень або резолюцій з цього приводу повернутися тридцять першого січня під час другої частини пленарного засідання сесії міськради.